Мова це наше друге обличчя. І від того, наскільки вона розвинена, залежить і те, як вас сприймають. І, можливо, ви зайняті в такій професії, де мовлення на перший погляд значення не має. Що ж, я можу з цим погодитись. Проте ви щодня спілкуєтесь зі своєю дружиною, зі своїм чоловіком, і від того, наскільки у вас розвинений рівень комунікації, від того, які слова ви використовуєте для вираження своїх почуттів, бажань, радощів, болі і всього іншого, залежить і те, наскільки у вас здорові взаємовідносини. А від ваших взаємовідносин залежать і інші сфери вашого життя і вашої реалізації. Я ще жодного разу не бачив людини, яка сказала б: та ні, я не хочу заробляти більше грошей, я не хочу просуватись по кар'єрній сходинці, я не хочу покращувати своє життя. Але ж погодьтесь, що від того, як ви вмієте налагоджувати зв'язки з людьми, від того, як ви вмієте спілкуватись, дуже багато залежить у вашому житті. Тож подумайте про це, бо ви щодня спілкуєтесь не тільки з своїми рідними людьми, а й з вашими друзями, а з людьми інших професій, які вам надають послуги, з вашими клієнтами, яким ви надаєте послуги. Тому розвивати і працювати над своїм мовленням – це звичка номер один для вашої реалізації.